Пошук творчої реалізації в житті людини, особливо для людини, яка себе вважає творчою людиною, є найважливішим ділом усього її життя. Як не просто знайти тему для творчості, як не просто почути, часто кажуть нам. Але є одне але. Насправді ми чуємо тільки те, що ми здатні почути. А це значить, що сама людина в собі має якусь певну поємкість, в якій знаходиться щось, котре так чи інакше і притягує до людини те, що ми називаємо творчим процесом. Що ж воно є, оте щось? Досліджуючи природу творчості, я прийшов до такого висновку, що все на світі має свою вібрацію. Якщо подивитися навколо, то ми можемо бачити дерева, тобто рослини, якісь конструкції, якісь створені людськими руками речі, будівлі. Все, що нас оточує, має свою вібрацію. Воно звучить безпосередньо чи від доторку, як до листя дерев, чи відгукується у нашій так званій уяві. Все, що ми здатні уявити, безпосередньо є продуктом нашої творчості. Уява – це є такий інструмент, який в процесах творчих є найважливішим. Тобто, якщо ми говоримо про людину творчу, <clears throat> неможливо собі уявити творчу людину, яка не має уяви.
Але ж і проста людина. Я, правда, не люблю так називати і ділити людей на простих і непростих, творчих і нетворчих. Всі люди є творчі. Адже, займаючись впродовж нашого життя будь-чим, ми постійно творимо. Ну, звичайно, хтось чує в собі поклик, у комусь закладено якісь таланти, хтось ці таланти відчув, довірився, спробував, проаналізував на практиці і щось створив, намалював, зліпив, збудував, <clears throat> відремонтував, заспівав. І так далі, і так далі, і так далі. Станцював, помандрував, і дійшов, і відкрив, і повернувся, і розказав. Творчість – процес вібраційний. Все відлунюється у всьому. Ми маємо нашу генетику. На нашій генетиці, на генах записано так багато інформації. Всі наші пращури відмітилися в цьому документі, який кожен з нас носить в собі, це наш ген. Тож через нас промовляє наша прапам'ять. Коли ми зосереджуємося в тиші, намагаємося почути щось, до нас промовляє наш рід. До нас промовляють ті, хто були до мене тут. До кожного з нас так промовляє рід. Адже те, що ми називаємо талантами, це є певні здобутки нашого роду. Дари, які рід вклав в нас, в кожного з нас. І ця інформація бринить, вона звучить, вона має певну мелодію, вона має певну музику, вона має певні тексти, вона має певні голоси, вона має щось, що ми ще не знайшли цьому щось назви. Але ми чуємо це, ми кажемо: о, поклик. Я маю внутрішній поклик зробити ось це. Я навіть не знаю що, але я йду, роблю, і в результаті ось воно створене. Ось воно зроблене. Креатор. Людина-креатор. Людина творча, творець.
Кожна людина є творцем. Незалежно від роду, від раси, від національності, від культури, адже будь-яка культура твориться людьми в сукупності і поодинокості кожним з нас. А те, що ми створили, те, що створили інші, завжди нас надихає на нашу творчість.